Друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Ми починаємо з вами сьогодні цикл таких міні-відео, які будуть присвячені дванадцяти таємничим ночам. Ночі, які супроводжують нас між двома роками. Рік, який уходить, рік, який приходить, двадцять другий, двадцять третій рік. Неважливо, коли ви дивитесь мене, чи це між роками, можливо, ви знайшли це відео пізніше. Це можливість для вас зробити аналіз свого життя, подій, які з вами відбуваються, звернутися до свого «я» і зробити таку маленьку перебудову свого мікрокосмосу. Оскільки, коли ми будемо дбати про мікрокосмос, то у нашому макрокосмосі буде все добре. Починаємо з вами. Перша в мене з собою є Schutzengel, колода. Зараз запитаємо янголів, яка порада нам буде сьогодні, мені, вам при записі цього відео, чим ми маємо користуватися, коли ми будемо робити ці ритуали або дослідження себе, свого часу. Reinigen, auflösen, loslassen. Краще бути не може. Reinigen – це означає чистити. Auflösen – це можна відпускати щось, да? І що там ще loslassen, також відпускати. Auflösen – це ще може означати якісь ситуації вирішувати. Тому янголи нам кажуть, працюємо. По-перше, перед тим, як почистити щось, да, отаке гарне слово, потрібно відпустити, потрібно ем, подякувати. У нас уходить двадцять другий рік. І рік важкий, рік, який змінив нас, абсолютно всіх, українців особливо, весь світ. Тому дуже важливо сказати arrivederci amiga і відпустити. Як ви робите? Берете свій папірець, свій зошит, відчиняєте, відкриваєте його двадцять четвертого числа. Ви робите це. Ви сідаєте собі зранку, зручно, робите каву, чай, п'ятнадцять хвилин для себе. І ви пишете, за що я вдячний Всесвіту у двадцять другому році. Задайте оці ситуації, такі вузлові у своєму житті: Господі, хай оце буде, тільки я буду, буду гарною дівчинкою, я завжди буду ходити до церкви, я тобі побудую три храми сама, я ніколи не буду розмовляти з тим поганим хлопчиком, Господі, тільки дай мені те, що я хочу. Господі вам дає те, що ви хочете, і ви забуваєте абсолютно все, що ви обіцяли. Ота моментна подяка, да, яка буває в момент, вона в моменті.
А та подяка, яку ви висловляєте зараз за двадцять другий рік, вона має бути тим початком, тим фундаментом для вашої роботи з собою. Оскільки перед тим, як щось отримати, ми всі пов'язані енергетично. Вам потрібно щось дати. Якщо ви хочете придбати квартиру, вам потрібно заплатити гроші. Ви хочете народити дитину, вам потрібно знайти вашого партнера. Хочете гарну роботу, треба зробити освіту. Для того, щоб щось отримати, нам потрібно щось дати. Якщо ви скупі, то ви і отримаєте те, скільки ви заплатите, давайте скажемо так, енергетично. Людина, яка не вкладається в щось, будь то відносини чи на роботі, вас звільняють або ви не можете далі бути. Тобто для того, щоб щось отримати, ще раз, вам потрібно щось дати. І в даному випадку подякуйте Всесвіту. Пишіть, за що ви вдячні. Ем, може, для когось буде важко сказати, за що я вдячна, я зараз залишила країну, у мене війна, я приїхала. Але я впевнена, що ви знайдете для себе моменти, оскільки ті, хто живе в Німеччині, навіть те, що ви дихаєте, у вас є дві руки, дві ноги, голова, це вже подяка. Я можу вам дати таку пораду на наступний рік. У мене є така коробочка, мама, дякую. В цій коробочці я збираю якісь такі цікаві речі. Наприклад, там, де я буваю, я подорожую чи ходжу в кіно, я е, беру квиток з фільму або якийсь браслет, якщо я була, наприклад, на якомусь концерті. Потім я можу відкривати цю коробочку свою і дивитися, просто щось витягну. Schloss im Flammen. Тобто в нас в Швеції була, коли я ногу зламала, <laughs> до речі, гарно було. А, тоді браслет, був концерт. Тобто в мене є постійно якісь такі, ем, меса була автомобільна, ем, ще якісь речі. Це допомагає мені не забувати, бо, вибачте, вже сорок два роки, а, через це в кінці року я завжди відкриваю. Це, наприклад, в мене картка, колега святку... з днем народження мене поздравила. Тігра вже йде, ось вже тігра прийшла. Ем, тобто ви можете завести таку собі коробочку в січні і складати туди. Можливо, якусь фразу ви почули, можливо, вас хтось похвалив, ви здали ваш німецький екзамен. Це шанс для вас потім відкрити її і сказати: я дякую за то, і за це, і за інше, і за друге. Кожен з нас має певний ресурс і має за що дякувати. Тепер, це двадцять четвертого числа, напишіть подяку, подумайте. двадцять п'ятого числа що ми робимо? У нас починається вже перша ніч. Вона починається двадцять третього в двадцять три п'ятдесят дев'ять, так? Вибачте, двадцять четвертого числа вона починається в двадцять три п'ятдесят дев'ять ця ніч, потім вона йде двадцять п'ятого, да, і вже коли двадцять п'яте переходить в двадцять шосте, це вже йде друга ніч. Перша ніч двадцять п'ятого числа, що ми робимо?
Ви дивитесь відео і ем, записуєте, записуєте собі в зошиті. Тема е, першої ночі – це січень. Взагалі, е, з часом ми забули наш зв'язок з природою. Наші пращури жили відповідно до циклу природи. А зараз ми або нас ведуть далеко, ведуть далеко від нашого коріння, від циклу, оскільки ми і зараз залежимо від природи, від погоди, але ми намагаємося за рахунок того, що ми подивилися, чи буде дощ, чи не дощ, чи подивилися, я вділа свою куртку і пішла. Ем, спростувати це, да, наші цикли. Ми залежні від погоди, від якихось метеорологічних умов, ем, в когось голова болить, в когось коліна. Ми пов'язані з природою, але ми це забуваємо. Тому оці дванадцять ночей це будуть е, ніч, пов'язана з місяцем. Да? Перша ніч січень, друга ніч лютий і так далі. Подумайте, будь ласка, що відбувається з природою в січні? А в січні природа спить. Це означає, що природа е, знайшла ресурси в собі, так? Вона цілий рік м, здобувала ресурси, ті ведмеді сплять, інші тварини. І тепер вони споживають ці ресурси, в них був фундамент. Січень – це питання для вас, що є вашим фундаментом, хто є вашим корінням, а хто допомагає вам тримати стабільність. Запишіть собі, хто є моїм фундаментом. І дайте відповідь, чи це ваші батьки, чи це ви, чи це ваші діти. Це якраз той час, коли дуже важливо звернутися до ем, генофонду і запитати, ем, як звати бабусів, дідусів, де вони жили, як вони жили, чи вони мігрували. Ем, ті люди, які не знають свого коріння, вони не можуть розвиватися далі. У психології є така річ, називається генограм. Психологи для того, щоб краще розуміти клієнтів, вони роблять генограм. Що то таке? Це, скажімо, такий ескіз маленький, да, побудови родини. Вас питають, наприклад, ви чоловік, да, питають, ваші батьки, коли народилися, скільки було братів, сестер, їх батьки, чи вони були одружені, хтось дитину втратив. Потім питають про батьків вашого партнера. Так? І ем, є така картина, як жили ваші батьки і чи є вплив їх життя, оскільки інколи історії повторюються. Оскільки бабуся, потім там мама, да, і ви, і ваші діти, вони знаходяться в такому самому циклі, в них такі самі відносини з чоловіками. Це дуже цікава річ. Тому якщо ви, наприклад, хочете, подивіться, що таке генограм, і складіть це для себе. Як ні, зробіть це генеалогічне дерево. Ви можете своїй дитині сказати: давай зараз знайдемо фотографії, ви маєте в телефоні, де завгодно, і дитина може купити ватман, намалювати якесь дерево і вклеїте туди фотографії, можна проявити. Це означає, що ви в цей день, в цю ніч займаєтесь тим в першу ніч, що ви звертаєтеся до бази, до того, що дає вам силу. Можете поговорити також про ваші ресурси. В січні ми споживаємо ресурси, а ми накоплюємо на протязі року. Хто є моїми ресурсами? Це може бути те ви, вашим ресурсом може бути кохана людина, вашим ресурсом може бути ваша робота, хтось веде блог, можливо, в когось є хобі, може це бути кіт, що завгодно. Це потрібно усвідомити. Усвідомити, оскільки коли у вас буде момент, коли ви знаходитесь не в балансі, ви зможете відкрити цю сторінку, подивитися на першу ніч і подивитися, звідки у вас з'являється сила. Протягом часу ми, буває, забуваємо, скільки проснувся, побіг, щось зробив. І нам потрібно нагадувати. Я вам говорила про те, що оцю вести щоденник свій, да, за дванадцять ночей, ви можете також продовжувати писати в ньому якісь позитивні речі, те, що ви почули, оскільки людина – це динаміка. В нас є кровообмін, в нас є постійні зміни, волосся то коротке, то довге. Коли людина росте, розвивається, вона змінюється, в ній щось відбувається. Людина, яка є у статиці, вона атрофірується, вона деградує. Тому я можу вам тільки побажати розвиватися, шукати нові ресурси вас, оскільки вони є, і їх можна знайти. Дівчат, в кого зараз не буде мотивація, або ви скажете, я не знаю, які в мене є ресурси, я втомилася, до Фенікса. Наша група у Фейсбуці, під відео напишу, як завжди, як туди знайти. І ми говорили про це разом, і батька легше жити. Пишіть, що, слухайте, в мене заклинуло, я не знаю, де мої ресурси. Я впевнена, що я допоможу, інші дівчата допоможуть подивитися з іншого боку на цю ситуацію. Так, це у нас була перша ніч, це була двадцять п'яте, це було двадцять п'яте грудня. І ввечері не забувайте, берете папірець ваш, що ви понаписували дванадцять штук, тринадцять, да? Берете один папірець, ложите на тарілочку. Завжди думайте про техніку безпеки. Виходите десь на простір, не знаю, хоч з вокна можете висунутися і запалюєте те бажання, воно згорає. Це робимо ми кожен вечір. Тепер ми з вами говорили про обмін енергією, і я сказала, що ем, я ем, цей курс, ці поради даю безкоштовно. Але ви для того, щоб у вас був обмін енергією з Всесвітом, да, я медіум, я тільки є провідником цієї інформації, Для того, щоб ви змогли подякувати, я дам координати дівчинки, яка є волонтером, і ці гроші, які ви їй переведете, вони підуть на З С У. Дівчинку звати Лера Долінка, вона живе во Львові. Я її знаю особисто, і в неї і в Інстаграмі, і в Фейсбуці ви знайдете постійно звіти, що вони роблять. Я знаю її особисто. І ще така цікава річ, ми з вами домовилися, що ви робите донат, кидаєте мені скрін, записую ваше ім'я, номер, а потім, коли ми закінчимо наш такий міні-курс з нашими тринадцятьма ночами, дванадцятьма, да, подіями, то з тих людей, які зробили донати, ми витягнемо одну, і я зроблю для неї консультацію на картах Таро. Безкоштовно буде такий подарунок від мене. Тому, дівчат, поїхали, як то кажуть. Думаю, буде дуже весело і цікаво, і ви зможете в кінці цієї подорожі знати дуже багато про себе, оскільки в центрі, в мікрокосмосі кожної людини знаходиться вона сама. І я думаю, що багато з нас навіть і не знає себе. Я думаю, буде класний шанс познайомитися і з собою, і з іншими, оскільки будемо разом з вами і тут, і на Феніксі. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. До наступного разу!